Нам зими приходили в білих серпанках, в руде восени одягались дерева, і синім дзвеніла весна по альтанках, і влітку вквічалось сузір'ями небо, і тихо вночі колискові співались. Ми зранку раділи зорі світанковій, так ціле життя нам щодня розкривалось, аж поки зійшлось у єдиному слові. Нам тихо сказали, немов неспроможні, немов не до нас, а в нікуди, у простір. Це рак, це не вирок, боятись не можна. І стерли життя одним словом. Так просто. Враз острах підкрався, гіркий і солоний, і біль щирив ікла раптово вороже. Та лікаря руки лягають на скроні, ти чуєш, не вирок, боятись не можна. Колючі приходили сни із нізвідки, повільно кришились години порожні. Не можна мовчати, не можна терпіти. Це ніч і самотність, боятись не можна. Стирається білим усе, що минуле, затулено білим усе, що майбутнє. У білому жінка подушку торкнула, зітхнула і вийшла з палати нечутно. Хоч марення тягне в удушливий гомін, у морок суцільний, лихий і тривожний, та лікаря крила м'які, невагомі лягають на плечі, боятись не можна. Нам часто здавалось, що двері закриті, що стукати марно, та й годі старатись. Та лікаря голос в кінці, наче світло. Я знаю, ти зможеш, не треба боятись. Ми все проживали, до дна, до хвилини, ковтками гіркими спивали все знову. Ми біле забарвили днями новими, щоб нам відшукати дорогу додому. Із білого вийшли ми сильні, мов вітер. Загоїли рани і очі відкрили. Нам жити і знати, що рак – це не вирок. Пройшли, подолали, прожили, прожили. Я вголос скажу тим, хто сам серед тиші натомлено з болем вслухається в простір. Їм тихо скажу, ніби друзям давнішнім. Я знаю, ти зможеш. Це просто. Так, просто. Знов зими нам прийдуть у білих серпанках, в руде восени одягнуться дерева, і синім весна задзвенить по альтанках, і влітку вквічається зорями небо.